Привіт, малята! Я вітаю вас з початком нового дня. А щоб день був веселіший, я пропоную покликати сонечко. Давайте разом зі мною. Вийди, вийди, сонечко, до нас у віконечко. Там дітки граються, тебе дожидаються. Малята, погляньте, сонечко почуло і до нас завітало. Ось яке гарненьке, веселе сонечко. Привіт, сонечко! Привіт, малята! Я дуже рада до вас завітати. Але я прийшов не один. Ось я йшов, йшов і по дорозі. Кого ж ти там знайшов? Так, погляньте, наше сонечко знайшов фігуру, і вона зовсім сумна. А що ж сталося? Сонечку, чому вона така сумна? Я все в неї розпитав, вона сумна, тому що забула, як її звуть. Мене звуть Сонечко. Малята, а як вас звуть? Так, кожен пам'ятає своє ім'я. Так, Галина Борисівна пам'ятає. А фігура забула. А давайте, малята, ми допоможемо нашій фігурі згадати її ім'я. Давайте ми подивимося на неї, обстежимо її, яка вона. Давайте спробуємо пальчиком обвести по краю фігури. Яка вона? Так, гладенька. Нам ніщо не заважає проводити ось так от долонькою і пальчиком по краю. А давайте ми спробуємо нашу фігуру покотити. Ану, покотили, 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 покотили. Малята, погляньте, що сталося. Що з нашою фігурою сталося? Вона посміхається. Це знаєте чому? Тому що вона згадала, як її звуть. Виявляється, її звуть Круг. Це геометрична фігура круг. В неї немає жодного кута, і вона може ось так гарно котитися. Так, як добре, що ти згадав, що ти круг. Почекай, а ти дуже на мене схожий. Так, дійсно схожий. Це чому, малята? Тому що сонечко теж має форму круга.
Круги можуть бути великі, можуть бути маленькі. Давайте ми зараз з вами спробуємо порівняти, як же дізнатися, який круг великий, а який маленький. У мене є різні круги. Я думаю, дорослі вам допоможуть. І так, для того, щоб дізнатися, який круг більше, а як менший, нам треба прикласти їх один на одний. Наприклад, ось я приклала наш жовтенький круг на синій. Який круг більший? Синій чи жовтий? Так, звичайно, більший синій, а жовтий менший. Гаразд, у мене є ще один круг. Так, от жовтий, а це червоний. Ану, спробуємо порівняти. Малята, погляньте, а що це сталося? Що ми можемо сказати? Так, дійсно, що жовтий і червоний круг які? Однакові. Так, ми їх приклали і побачили, що вони однакові. Гаразд, червоний кружечок. А у нас є ще один. Погляньте, зелений. Ану, давайте спробуємо накласти його на жовтий. І що ми помітили? Так, який круг більший? Жовтий більший, а зелений менший. Так, гаразд, молодці, малятка. Малята, наш круг так подружився з сонечком, що вирішив він на нього.